Доброго дня підписникам. Сьогодні середина червня. Наступає жара після дощів. Треба обдисковувати посіви в полі. А я ще і досі не доробив диски. Ну, проблема. Дефіцит підшипників двісті одинадцять, хто сальників не міг знайти, а тепер ще два підшипника. Одну секцію не доробив. Як бачимо, на рамки, трьохточка на рамки зроблена. Ну і тому довелося взяти в сусіда диски. Ну, як ми знаємо, закон подлості завжди працює. Ось відламав пальця на віски. Тут трьохточка зроблена на таких пальцях. Цей палець був вже він надломлений. Вірніше, колись відломлений, його навіть варили, але варили невдало. Тому він відпав, цього можна було чекати. Тому зараз я зачистю, знайду палець і покажу, як правильно приварити так, щоб він не відпав. Так, спочатку по матеріалу на такі пальці. Ну, я завжди роблю із гусені. Е, палець гусені з башмака, чи як називається. Єдина в йому проблема, він дуже крепкий і просверлить отвори під стопори. Тут буває проблемно, тому я доварюю гайчики на край. А так, взагалі він дуже крепкий. Приварюєш, ніде він не дівається. Ну, матеріал шукав, шукав, не знаю. Знайшов ось такий палець, теж не знаю, з чого він. Ну, мені отак його буде достатньо. Попробував сверлити. Сверлиться тугувато, ну, значить, матеріал більш-менш. Не знаю навіть, із чого це така штука була. Ну, мені його буде достатньо там приварити. Отак ось, я думаю, якраз все співпаде. Саме причинне місце окультурив, трошки пообрізав все лишнє. Також окультурив палець. Це зачистив трошки, зрізав під кутом трошки, ну десь, можливо, тут міліметрів сім-вісім, десь так. Навіщо я зробив? Ну, я зараз намагатимуся об'яснити, бо е, як саме варитиму, телефон не зможе знімати. Зазвичай я приварюю на відстані отак п'ять-сім міліметрів від основи. І починаючи знизу до верху доварюю, потім по окружності пройшов, ще повністю обварив. Але тут для новачків може буде цікавий цей метод. Отак я спиляв під кутом, тут притулю, прихватю внизу сваркою і доверху, доверху доведу, зварю. І потім по окружності все теж обійду. І так буде надійно, як ми кажемо, на віка. Ну ось так, я прихватив. І тепер, починаючи знизу і доверху, напевно, з тої сторони, буду доварювати до краю. Ну, що вийде, покажу в кінці. Все будемо робити, не знімаючи.
Так, зараз дивимося. Ось так. Половини вже, навіть більше проварив. Тепер ще доварить культуру. Покажу. Ось десь так. Ось такий вигляд має кінцевий результат. Це заводський ось. Це той, що я поварив. Ну, не знаю, як красиво, але на віка це точно. По крайній мірі, там, де я варив, ще ніхто таким методом, я маю на увазі, ніхто по другому разу не приходив. Ну що, друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. Далі буде ще цікавіше.